Добрий день! Розглянемо задачу. Діагоналі ділять середню лінію трапеції на три частини, довжини яких 7 см, 8 см і 7 см. Знайдіть основи трапеції. Виконаємо до цієї задачі малюнок. Спочатку намалюємо трапецію. Вона в нас довільна, не сказано, що нерівнобічна, не прямокутна, довільна трапеція. Назвемо її ABCD. В цій трапеції проведено діагоналі. Проведемо діагональ АС і діагональ БД. Ці діагоналі поділяють середню лінію трапеції на три відрізки. Тобто ще нам треба провести середню лінію трапеції. Нехай середня лінія трапеції в нас це відрізок КН. Вона сполучає середини бічних сторін трапеції, тобто відрізки АК і БК рівні, а також відрізок СН і ДН теж рівні між собою. Нехай ось тут у нас буде точка О, тут точка П. КО, ОП і ПН – це відрізки, на які діагоналі трапеції поділили середню лінію. І довжини цих відрізків 7 см, 8 см і 7 см. Нам треба знайти основи трапеції. Перше. Розглянемо спочатку трикутник АБЦ. Точка К в цьому трикутнику – це середина сторони АБ, тобто відрізок АК дорівнює відрізку КБ. Далі, пригадайте, за умовою в нас КН – це середня лінія трапеції. Отже, за теоремою Фалеса точка О – це середина відрізка АС. Точка П, відповідно, середина відрізка БД. Нам зараз потрібен відрізок АС. Тобто відрізок АО дорівнює відрізку ОС. Далі, якщо КН – це середня лінія трапеції, то вона паралельна основам трапеції, а отже відрізок КО теж паралельний основам трапеції. В даному випадку нас цікавить, що відрізок КО паралельний відрізку БЦ. Із цього слідує, що відрізок КО для ось цього трикутника – це середня лінія.
А середня лінія трикутника, вона дорівнює половині тієї сторони, до якої вона паралельна. Тобто КО дорівнює половині БЦ. І звідси ми тепер можемо знайти сторону БЦ. БЦ буде відповідно дорівнювати вдвічі більше, ніж КО. Тобто БЦ дорівнює 2 помножити на 7, тому що КО в нас 7 см, і дорівнює 14 см. Одну основу трапеції ми з вами знайшли – БЦ. Тепер будемо знаходити основу трапеції АД із трикутника АЦД. Друге. Розглянемо трикутник АЦД. Аналогічно, як і в попередньому випадку, відрізок ОН цього трикутника буде являтися для нього середньою лінією. Аналогічно, ОН – середня лінія. Тобто ОН дорівнює половині АД. Весь відрізок ОН в нас складається з двох відрізків ОП і ПН. Знайдемо його довжину. ОН дорівнює 8 додати 7 – 15 см. Тепер можемо знайти сторону АД. Вона буде, відповідно, вдвічі більша, ніж відрізок ОН. АД дорівнює 2 помножити на 15 дорівнює 30 см. Ми знайшли основи трапеції. Запишемо відповідь. 14 см і 30 см. Щоб закріпити, розв'яжіть, будь ласка, самостійно ось цю задачу. Основи трапеції дорівнюють 6 см і 14 см. Діагоналі трапеції ділять її середню лінію на три частини. Знайдіть довжини цих частин. Бажаю вам успіхів! Пишіть ваші відповіді в коментарях, будемо разом перевіряти.